Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Терорист Олександр Ходаковський заявив про удар по штабу батальйону проросійських бойовиків «Схід» біля Вугледара. Вчора противник лівіше від Вугледара намагався малими групами протиснутися в наші порядки, але був виявлений і відбитий. Хоча кружляв навколо точки прориву не одну годину, викликаючи нашу реакцію. Мабуть, розсерджений невдачею, він завдав вночі удара хаймарсами по командному пункту «Сходу». Загинув наш старий товариш, офіцер штабу, написав він. Терорист заявив, що тільки ввечері в розмові пройшовся по темі знищення штабів, повторивши свою стару мантру. Знищ штаб армії, бій продовжиться, але знищ штаб батальйону, бій швидко загасне, тому що саме штаб батальйону та інстанція, яка найбільше залучена в процеси управління і збору та аналізу інформації про те, що відбувається. Всі інші штаби будують своє уявлення про поточний момент переважно з доповідей батальйонного рівня. Противник, безумовно, завдав нам шкоди, але ми розуміли, що вразливі, і тому мали дублюючі канали зв'язку і управління, так що якщо він розраховував паралізувати оборону на нашій ділянці, у нього не вийшло, він вчився воювати, але і ми теж, додав він. За даними нідерландського сінпроєкту «Орікс», тільки за три дні наступу під Вугледаром і Авдіївкою російські загарбники втратили мінімум сто три одиниці військової техніки. Серед втрат тридцять шість бойових танків, втрати Р Ф під Вугледаром і Бахмутом підтверджує британська розвідка. Результати таких штурмів для Р Ф були мінімальними. На Вугледарському напрямку була розгромлена елітна сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Зе Ес Р Ф, повідомляє Політіко. Як повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашковський, російські війська втрачали від ста п'ятдесяти до трьохсот морських піхотинців на день під Вугледаром. Нагадаємо, британська розвідка звернула увагу на дві головні поточні загрози для російських окупаційних військ у війні проти України. Про це повідомило в Twitter Міністерство оборони Великобританії з посиланням на дані розвідки. Зокрема, станом на сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року знімки з відкритих джерел вказували, що Росія, ймовірно, ще більше зміцнила захисні споруди в центральній частині Запорізької області, особливо біля міста Тарасівка. Крім того, станом на восьме січня Росія створила оборонні укріплення між містами Василівка та Оріхів. Попри поточний оперативний акцент, в основному на регіон Донбасу, Росія залишається стурбованою забезпеченням безпеки на краях її розширеної лінії фронту, йдеться в повідомленні. Так про це свідчить триваюче зведення оборонних укріплень в Запорізькій і Луганській областях і розгортання персоналу. Лінія фронту Росії в Україні становить приблизно одну тисячу двісті вісімдесят вісім кілометрів. На окупованій частині Запорізької області вона розтягнулася на сто дев'яносто два кілометри. Великий український прорив у Запорізькій області створив би серйозну загрозу для життєдіяльності наземного мосту Росії, який з'єднує Ростовську область і Крим. Український успіх у Луганській області ще більше підірвав би проголошену військову ціль Росії щодо звільнення Донбасу, припускають у британському Міноборони. Як зазначає розвідка, прийняття рішення про те, які з цих загроз віддати пріоритет, ймовірно, є однією з головних дилем для російських оперативних планувальників. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.